Цього року парк не прикрив коніки від зимових опіків. Опіків в лютому — це коли коріння замерше, а сонце пече, коріння не працює, сонце пече по хвої, і воно її обпікає, робиться ось така ось хвоя обсипається. Але це вони даремно, тому що хочу вам показати ось ґрунт під нею. Бачите? Він сухий. Ну, по більшості своїй він не вологий. Дощу не було, а в лютому буде сонечко високо. Тому пролийте її, якщо у вас є така коніка, зараз з двома відрами води під низ. Так само цю. І десь через 2-3 тижні, якщо не буде дощів і снігу, знов повторіть ту саму процедуру. Тоді вона у вас не посипеться, ну, не обгорить, бо коріння буде мати достатньо вологи, а так воно зараз там її немає. Ну, ось так клімат змінюється, змінюється дуже сильно, дуже дивно, і потрібно під нього підлаштовуватися так, як можемо. А оце ось неправильно, тому що в неї все одно нема вологи. Ось так.